У Слов'янську в ніч з 11 на 12 травня в одному з домоволодінь провулка Польового сталася пожежа. У підсумку вогонь забрав життя молодої людини. Повідомлення про загоряння житлового будинку на пульт чергової частини районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло близько другої години ночі. На тушіння пожежі виїхали бригади 37-ї та 38-ї пожежних частин.
Было обнаружено, что горит жилой дом. Как позже выяснилось сотрудниками ДСНС, в доме находился предположительно мужчина. Точно опознать погибшего не было возможности, так как он очень сильно обгорел. Но со слов владельца дома, это был сын владельца.
У житті злощасної ночі господар домоволодіння ночував у сусідів, де відбувалося застілля. В будинку залишився його син 1988 року народження. Зі слів батька, хлопець був тверезий, але дозволяв собі палити в ліжку. Коли сусіди запримітили, що будинок їх товариша палає, було вже пізно. Врятувати сина не зміг ані батько, ані рятувальники.
Уже спасти никого не могли, потому что пламя уже достигло больших размеров. Причиной пожара послужило неосторожное обращение во время курения тем человеком, который, к сожалению, погиб.
Полум'я, що охопило помешкання, де перебував загиблий, швидко перекинулось на сусідню кімнату. Проте рятувальникам вдалося локалізувати та загасити вогонь в короткі терміни.
Благодаря тому, что сотрудники пожарной охраны быстро приехали, отреагировали, то вот эти только две комнаты обгорели, все остальные комнаты уцелели.
Обсяг збитків наразі рахують фахівці, проте неоціненною втратою є загибель рідної людини. Тож співробітники ДСНС вкотре звертаються до жителів Слов'янська та району із застереженням і проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, адже вогонь не пробачає недбалість.